Вже й осінь на дворі, та настрій гарний. Милує око із вікна барвистий сад. Погода нам дає прогноз безхмарний. І пахнуть яблука та стиглий виноград. Додолу лист багряний опадає, вкриває землю, наче жовтий сніг. Хай кожному ця осінь нагадає моменти із життя, що так беріг. Хоч осінь на дворі, та в серці літо. Та й не важливо, що там за пора, коли душа зсередини зігріта, то й зима в собі несе вогонь добра.